Сьогодні дуже важливий день, тому що ми, благодійний фонд «Твій крок», в тісній співпраці з благодійним фондом «Glory передаємо цей мобільний шиномонтажний комплекс на базі двадцятифутового морського контейнеру для шістдесят першої окремої механізованої бригади. Я знаю, що у вас був колись шиномонтажний комплекс на базі контейнеру. Да? Чи схожий він на це, чи він чимось відрізняється?
Цей більш потужніший, тут набагато більше е, інструменту і обладнання, яке у нас було.
Що трапилось з вашою прошлою шиномонтажною майстернею?
Е, Було влучання шахеда, і він постраждав, він загорівся, тоді згоріло багато, ну, весь контейнер згорів. Бригада на бойових, і машини приїжджають просто на дисках.
Угу.
Це треба зробити швидко і якісно, щоб машина ста- стала в стрій і виконувала свої завдання.
Шиномонтажний комплекс працює має, майже цілодобово.
двадцять чотири на сім.
Дякую вам, наші донатори, донатори благодійного фонду «Glory за те, що ви долучились до цього збору. І зараз ми маємо можливість передати цю най-, найважливішу майстерню для наших військових. Дякую вам.
І дуже велике дякую вам за те, що ви вірите в нас, допомагаєте нам. З нами перемога.